Вітаю! Сьогодні ми подивимось вправи, які дозволять нам визначити і розвинути об'єм уваги і пам'яті у дитини. Для початку ми будемо використовувати найпростіші вправи. Це ми будемо до простих якихось різних об'єктів прив'язувати типові предмети. У нас це будуть тваринки, а типовими предметами будуть чашечки. Тому ми цю гру умовно назвали чаювання. У вас це можуть бути будь-які інші предмети, наприклад, цукерочки або якісь інші іграшки. Сутність гри полягає у тому, що ми пропонуємо дитині пригостити іграшок у певній послідовності. Дитина запам'ятовує і відтворює цю послідовність. Наприклад, спочатку дай чай лисичці, а потім вовку. І так дитина дає спочатку лисичці, а потім вовку. Далі ми будемо поступово ускладнювати гру, додаючи нові іграшки, нові предмети, для того, щоб виміряти кількість об'єктів, які дитина може тримати у колі пам'яті і уваги. Далі ми ускладнюємо гру тим, що ми будемо додавати ще зайву іграшку. Це ми робимо для того, щоб уникнути випадковості, для того, щоб переконатися, що дитина виконує нашу інструкцію, а не просто роздає чай усім іграшкам. Так ми додали іграшку і далі даємо таку ж саму інструкцію, що спочатку ми будемо давати чай лисичці, потім білочці, потім вовку. І так само дитина відтворює, як ми і сказали. Спочатку лисичці, потім білочці, а потім вовку. Ми можемо ще ускладнити цю гру. Ми бачимо, що предмети мають різний колір. І тому наша інструкція буде наступна. Спочатку будемо пригощати білочку з жовтою чашечкою, потім лисичку з синьою і вовка з червоною. Таким чином ми збільшуємо кількість інформації у дитини удвічі. Їй потрібно буде пам'ятати не лише у якій послідовності потрібно пригостити тваринок, а і якого кольору чашечку запропонувати тваринці. Також ми пам'ятаємо, що об'єм пам'яті і уваги у дорослої людини у середньому десь дорівнює 5 плюс-мінус 2 об'єкти, тобто від 3 до 7 об'єктів доросла людина у середньому може тримати у колі своєї уваги. У маленькій дитини цей об'єм менше, і тому ми поступово збільшуємо складність завдань, щоб уникнути ситуацію неуспіху у дитини і щоб дитині захотілося грати з нами далі.
Наступна гра відрізняється від попередньої тим, що ми тепер до типових об'єктів будемо прив'язувати різні предмети. Нам знадобляться три схожі іграшки. Ось у нас бобри, але вони мають якісь певні відмінності. Відмінностей у них багато, у них і кофтинці різні, і лапки трошки різні. Ми обираємо одну якусь ознаку, яку ми будемо обговорювати із дитинкою. Ну, тут, наприклад, капелюхи. Так? Бобер у білому капелюсі, без капелюха, у зеленому капелюсі. Зараз ось ці у нас типові наші об'єкти, бобри, будуть робити замовлення, а предмети всі будуть різні. Це різні овочі і фрукти, можна використовувати іграшки, можна використовувати картки. Беріть все, що у вас є. Ми спочатку будемо пропонувати дитині простий варіант гри, тобто кожен бобер буде замовляти по якомусь одному овочу і фрукту. Наприклад, бобер у білому капелюсі буде замовляти морквинку, без капелюха кукурудзку і у зеленому капелюсі картопельку. І таким чином, після того, як дитина прослухає інструкцію, вона буде відтворювати і роздавати бажаний заказ усім іграшкам. Після цього ми можемо нашу вправу ускладнити. Тобто хтось із бобрів не буде робити замовлення, а хтось забажає два або, можливо, і три якихось овоча або фрукта. Але коли ми будемо виконувати усі ці вправи, ми пам'ятаємо, що обсяг уваги і пам'яті у дитини він менший, ніж у дорослої людини. Тому ми поступово завжди ускладнюємо будь-яке завдання. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!